Кожного року ми наприкінці зими та на початку весни е, проводимо багато робіт по благоустрою території, дуже багато роботи по зеленій зоні, дуже багато роботи по там, якісь косметичні роботи, там, де це потрібно, підготовка до весеннього літнього сезону, тому що весною очікується збільшення кількості наших відвідувачів. Після зимніх місяців можна подивитися, наприклад, слон, да? От, самий наш великий мешканець, слониха Венді, вона вже почала гуляти, і зараз вона у наружному вольєрі. До речі, ми плануємо скоро розпочати реконструкцію слоновника. Це великий дуже такий проєкт у рамках реконструкції, масштабної реконструкції Одеського зоопарку. Для наших мавп, для павіанів ми зробили великі такі ремонтні роботи наружного вольєру, бо цей вольєр досить старий. Увесь дах січастий, він вже дихав на ладан, то ми його постійно латали та боялися, що втечуть наші павіани. Але зараз він повністю новий, його замінено і наповнено вольєр елементами збагачення середовища.
Ми коли жили в Одесі, рідше відвідували, коли вже за межами Одеси, частіше. Старша донька десь бігає, вона завжди мріяла: мама, купи нам таке додому. І мама каже: ні, донька, вибач, це не домашній улюбленець. Якби дуже цікаво.
Мені кажеться, що вони зараз трошки всі сплящені, трошки не такі веселі, як, звичайно, як влітку, але цікаво все одно подивитись на них.
Дізнаватись щось нове, нові тварини, щось побачити. Це ж не на кожній вулиці, не в кожному місці ти побачиш це. Якби рідкість для наших країв. Ті ж самі верблюди, вовки, де ми вовка побачимо? Ми знаємо, що він в лісі виє. <laughs> Та і все.
Ми дуже часто ходимо до нашого одеського зоопарку з моєю дитиною, завжди купуємо яблуки перед цим. І це дуже гарні враження для дитини. Вона досить полюбляє всяких звірів, вона дуже любить їх годувати. І, ну, стандартно раз в місяць ми сюди приходимо отримати якісь враження. Звичайно, зоопарк змінюється. Ось слона вже побачили, минулого разу не було. Мавпи теж з'явилися. І так, звичайно, він більше розквітає, більше зелені, також рибок запускають, <laughs> гарніше ще немає.